Назавжди. Це ти, це ти назавжди.
Дякую вам, Шарль Азнавур, «Вічне кохання» для вас. До речі, хто ще не дивився фільм, називається «Мсьє Азнавур», дуже раджу. Дуже класно про його життя. Цю пісню і не тільки її, ви почуєте ще багато відомих хітів, відомих пісень, ну і, звичайно, мою творчість і нові прем'єри для вас сьогодні. Виконую під білий гарний інструмент. Ви почуєте, як не тільки я не тільки співаю, але як я граю так само. Тому всіх запрошую о 19:30 на концерт. Дякую вам.